Що ж відбувається сьогодні на передовій і особливо на Авдіївському напрямку, де росіяни не припиняють штурми цього міста, не припиняють спроби його оточити і захопити. Говоримо із офіцером 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький у нас в студії. Сергій, вітаю вас, Раді бачити в нашій студії.
Вітаю. Слава Україні!
Героям слава! І чому я кажу, важливо підтримати наш збір, тому що це якраз збір для бригади Сергія. І вони збирають на безпілотник «Кажан» 950 тисяч гривень. Така мета, її потрібно закрити. Друзі, це цільовий збір, підтримуємо його, будь ласка. Зараз покажемо QR-код, за яким ви можете теж задонатити, просканувавши його. Це ваша підтримка нашому війську. Про те, що ми говоримо просто вам щодня, і зараз є змога на реальну потребу, коли це ось саме зараз необхідно зробити. Тому донатьте, друзі. А ми ж говоримо і говоримо в першу чергово про Авдіївку, тому що ваша бригада, зокрема на Авдіївському напрямку, дислокується. Розкажіть, яка там зараз ситуація?
Ситуація напружена. Ситуація, скажімо, знаходиться в стадії постійно, от, скажімо, як з 10 жовтня почалися ці активні штурмові дії, вони практично не закінчувалися. Єдине, що інтенсивність їх трошки зменшилась, тому що все-таки в перші дні вони втратили багато дуже техніки, живої сили, і після цього стали більш так обережніше виходити на наші позиції і більше, більше чисто піхотними підрозділами, маленькими, трошки більшими, але кожен день. Отако, якщо вкратце, те, що відбувається.
По кількості, скільки там росіян? Чи є в них ще резерви, які вони там накопичували? Бо вони там просто м'ясні штурми проводять і, ну, йдуть по своїх же ж трупах.
Ну, йдуть по трупам, йдуть, і саме головне, що, скажімо, артилерія наша працює, от, куски м'яса летять, півгодинки проходять, вони знову стають, інші групи знову йдуть.
Вони встигають забирати з полів своїх вбитих?
Тобто, ні, вони практично, розумієте, в чому питання? Вони до своїх живих погано ставляться, а до мертвих тим паче. Тобто нема у них нічого людяного взагалі, тому, ну, так як вони себе ведуть, це порушує всі норми і правила міжнародного права, звичаї війни і взагалі людяності.
А ви казали про те, що вони в перші дні втратили багато техніки, але вона в них все ж таки залишається. Що вони здебільшого там використовують? Це артилерія, авіація?
А, значить, артилерія за весь цей період ні разу не, скажімо, припиняла свою роботу. Це вони постійно працюють. Скажу, що за останню там тиждень, мабуть, збільшилась кількість обстрілів. Постійно, постійно Літають їхні безпілотники, як розвідувальні, так і ці камікадзе і все інше. На сьогоднішній день, скажімо, вже помітили новий вид боєприпасів, такі як касетні бомби, от, які скидають, і вони новий тип, раніше ми цього не зустрічали. Тобто на парашутах спускаються і потім інфракрасним лучом самонаводяться і йдуть на ціль. Тобто вони, ви розумієте, ворог весь цей час, коли ця війна продовжується, вони весь цей час готуються до нових атак, до нових якихось досягнень своїх. От, тобто вони не сидять просто так, що їх там вбили, їх багато, і це треба розуміти. І вони підступні, вони не жаліють своїх, і це от таке у них, ну, не то, що перевага, це їхній козир такий в цій війні.
Ну, гарматне м'ясо, яке не шкода, ті ж самі «Шторм Z», які вони використовують.
Так, так.
Вони є зараз на Авдіївському напрямку, ці загони?
Значить, зараз ми поки, ну от за останній цей період не бачимо. Ідуть мобілізовані кадрові, от, ідуть, скажімо, десь там, скажімо, народи Крайнього Севера, їхні, бачимо таких представників. От. Ну і взагалі з різних от моментів. Але по тому інформації, яку ми знаємо, да, що вони в першу чергу відправляють зараз на ці м'ясні так звані штурми маленькі людей, які якимось чином перед державою чи там перед командуванням їхніх Збройних сил мають якусь провину. То вони їх кидають на виправдання чи як там перевиховання і так далі, знаючи заздалегідь, що вони загинуть. Але це йде постійно.
А щодо наших позицій, ну ми ж теж не здаємо, і ми теж готувалися до можливих штурмів, наша армія там теж окопалася. Чи в нас достатньо всього, щоб протистояти російській армії? І яким чином ми зараз їх, по суті, знищуємо?
Знищуємо також традиційно, знищуємо те, що ми теж не сидимо на місці, і командування от, і напрямку, і командування і взагалі Збройних сил от, роблять всі можливі і неможливі заходи для того, щоб передбачити дії противника. От. Дуже тяжко це все. Розумієте, є плани, є стратегічні плани, і противник на наш напрямок, це Авдіївський, на сьогодні він побачив, що це може єдина можливість досягти якогось політичного, я не кажу стратегічно військового плану, а політичного успіху. От, і враховуючи, що Авдіївка знаходиться біля великого міста Донецьк, там можна десь заховати особовий склад, ті ж БК і так далі. Вони цим користуються, прикриваючись знову ж таки цивільними. І знають про те, що ми по цивільним об'єктам стріляти обов'язково не будемо, що б там не було. Це показало і по Херсонському напрямку, Всі ці дома, села, які знаходились під їхньою окупацією, коли ми туди зайшли, там у всіх вікнах були всі цілі вікна, ні одного стекла розбитого навіть не було. Я вже не кажу розбитий будинок. Такого не було взагалі. І бачили наші села, там Посад Покровське і всі інші, зруйновані вщент. Тобто, ну,
Ну, методика і тактика росіян – це випалена земля, це знищені всі міста, а те, що вони зробили і з багатьма містами в Луганської області, Донецької області, Мар'їнки просто немає зараз. І ви тут, до речі, сказали про політичну складову Авдіївки. Тобто вони зараз Авдіївку позиціонують, як це було з Бахмутом, коли для це була їхня така, ну, певна політична мета в будь-якому стані, в будь-якому вигляді зайти в це місто, показати, що вони там є, і принести, не знаю, на блюдечці, якомусь на тарілочці для Путіна, що ми начебто взяли Бахмут. Тепер це ж саме з Авдіївкою відбувається.
дивіться, вони Авдіївку хочуть, ну, мають наміри захватити, да? І при цьому саму цю Авдіївку знищують вщент. Тобто там будуть руїни, да, вони вже руїни, все місто руїни. Руїна, фортеця і так далі. Логічно зрозуміти взагалі дії російських окупаційних військ, терористичних військ неможливо взагалі. От їх не можна зрозуміти, як, за що вони воюють. Уже весь світ доказав, багато росіян, ті, які вміють думати, співчувають нам, переживають і вболівають за нас саме. Це ми знаємо з різних там джерел. От. А вони далі продовжують. Оця пропаганда, агітація, для чого? Ну, даже, не дай Бог, цього не трапиться, сподіваюсь, що вони візьмуть Авдіївку. Що далі? Що це їм дає? От розказати, що вони взяли Авдіївку. Для чого? Ми все одно переможемо в цій війні, бо що за нами правда, а правда вона сильніша любих аспектів, любої чисельності і так далі. Нам є за що воювати, а їм нема за що. Хай собі краще дороги побудують себе, там лікарні і водопровод, каналізацію побудують.
Да, туалети аби були в глубінках російських, а не так, як в них тільки Москва, Пітер, великі міста живуть добре, а інші в них живуть просто, ну, вибачте, в гівні, я не можу інакше це сказати.
Да. Так є, да. Це було навіть при Радянському Союзі ще коли був він. Точно так же.
Так.
Велика різниця була між українським селом і російським. Дуже велика.
Дивіться, наближається зима, наближаються холоди і морози. Як погода вплине на бойові дії? Чи зможе погода зупинити штурми росіян на Авдіївському напрямку і, в принципі, там бойові дії по лінії фронту?
Чи вони будуть тривати там, ну, місцями? Як впливають погодні умови на бойові дії?
Ну, зараз, скажімо так, в цей період, коли вони пішли ці атаки і потім трошки припинились, погода зіграла нам на руку. Тобто тяжка техніка не зможе йти по полю. Зразу грузне, тому ці піші спроби от, штурму. От, але коли воно підсохне, мабуть, вони теж будуть спробувати далі там виконати ті задачі, які цим генеральний терорист їхній поставив Путін. От, тому, а при цьому ж хочу сказати, що ми теж не сидимо просто так. Весь час, цілодобово, кожну хвилину, секунду ми щось робимо для того, щоб, по-перше, там, ну, зробити так, щоб несподіванка і сюрпризи, і працюємо над тим, щоб удосконалити своє, ну, військову майстерність. От для цього і оголошуємо ці збори коштів на ці ж самі безпілотники, які сьогодні для чого край необхідно. Це апарат, який може безконтактно, тобто не бієць з автоматом чи з гранатометом іде в контакт, а взлітає оператор, слідкує, начинили вибухівками, вони пішли, вразили ціль, все.
Угу.
Це дуже крайньо збереже життя, ну, здоров'я наших військовослужбовців, і не тільки, в тому числі цивільних.